Він не такий великий, але ми не намагаємося зібрати всіх. У нас багато звернень від жінок, в яких сини зловживають, і вони живуть разом і страждають від цього домашнього психологічного або навіть і психологічного, і економічного насильства, і фізичного насильства в тому числі. Тому тут вони можуть отримати допомогу психолога, юриста, куди далі рухатись. В нас є кейс-менеджер, тобто соціальний працівник, який знає всі заклади державні і недержавні в місті, і він може допомогти їм скласти план, як їм рухатись далі, де отримувати допомогу, куди спершу, куди у другу чергу піти. І всі послуги, які є в місті, ми знаємо і можемо перенаправляти, організувати гуманітарну допомогу в тому числі, і навіть грошову в тих випадках, коли, наприклад, жінка з дітьми.